Подивіться, яку хосточку я вам пропоную. Таке велике різноманіття різнокольорової хосточки. Дуже гарно. І почнемо спочатку. Ось ця насичено зелена з білими краями. Називається Мінутиман. Поруч з нею жовто-синьо-зелена. Color Glory. Дуже гарно поєднується з темно-зеленими, з синіми. Ось тут поруч з Color Glory оця хосточка, яка називається Paul's Glory. Можливо, комусь з вас знайома. Це блакитна хоста. Поки ще не розкрилась її краса, тому що вона в процесі росту. Але це велика, крупна, дуже гарна хоста. Далі хоста Snow Cap. Ось така красуня. Синьо, зелено, жовта, кругленька, дуже гарна. Потім ось така синя, насичено синя, дуже гарна хоста, яка називається Valles Glacier. Дуже гарна. Лист такий насичено синій, просто неймовірно. Ще є хоста, ось така просто синя, Big Daddy. А ось ця ярко-салатова – це подорожнікова. Проста, але симпатична хосточка. Ще є ось така синя Canadian Blue. А ще є Унівітата, біло-зелена. Оця синьо-жовта – це Touch Glass. А ось ця синьо-жовта First Frost. Вона схожа на Valles Glacier. Ще у мене є ось така дуже гарна хоста, яка називається June. Вона просто неймовірна. На даний момент ось більше жовтого, синя так по краях. Але вона в процесі росту міняє свої листки, і всі листки можуть бути абсолютно різними. Десь буде більше синього, десь буде більше жовтого. Ну, просто нереально гарна хоста. Ну, ось такі хосточки-красунечки. Ще є альбопікта. Ось такий величезний кущ. Дуже гарна весною. Потім літом вона просто ось така однотонна. Ось так. Є медуночки цукрові, ось, цукрові і лісові. Можливо, когось зацікавить. Ще є хоста ось така просто салатова. Ось тут вона схована в куточку. Просто салатова. В неї є такий щільний лист. Дуже симпатична також. Ну ось, мабуть, все назвала. Обирайте, полюбуйтесь і оберіть собі що-небудь, що вам сподобається. Я під відео, як завжди, залишаю свій мобільний, і ви можете писати на Viber або в Telegram. І всього доброго вам!